Вітаю вас на своєму каналі Королева Капусти, де я ділюся усіма садовими секретами. Якщо ви хочете отримати гарний врожай полуниці, то необхідно зробити весняний догляд, адже після зими ваша полуниця потребує різних процедур. Це і живлення, і підгортання, і рихлення, і щось ще інше. Що саме треба зробити, сьогодні і поговоримо. Перше, що необхідно зробити, це прибрати всю торішню мульчу, а також пожовкле та відмерле листя. Воно буде джерелом інфекцій та грибкових захворювань. Все це акуратно вивозимо з грядки. Залишаємо лише зелене листя, що перезимувало. Я гадаю, що це ви вже зробили. Отож переходимо до наступного етапу. За зиму під дією дощів та снігу земля дуже ущільнилася, тому вона погано пропускає кисень і він не доходить до кореневої системи суниці садової. Отож, необхідно взяти маленький культиватор та пройтися по всій грядці. Будьте обережно, не підходьте близько до основи куща. У садової суниці є така особливість, що з часом вона може трохи підніматися над землею і коренева система оголюється. Отож, якщо у вас є такі кущі, то акуратно їх підгорніть. Але головне, не засипайте середину, так зване сердечко, тому що в цьому випадку ваш кущ може навіть загинути. Ну і, звичайно, під час рихлення прибираємо всі бур'яни, вони нам не потрібні. Далі нам необхідно підживити нашу садову суницю. Зараз їй необхідні азотні добрива. Ми можемо взяти або органічні, або мінеральні. Із мінеральних це всім знайомий карбомід або аміачна селітра. А із органічних можемо взяти курячий послід або перегній. Коли земля трохи підсохне та прогріється, я раджу замульчувати грядку. Це дасть збереження вологи, також вам не потрібно буде виполювати бур'яни, земля не буде пересихати та суниця буде почувати краще. Мульчувати можна якимись органічними матеріалами. Звичайно, можна використати і геотекстиль або агрополотно, але я надаю перевагу органіці. Можна взяти тирсу, кору або ж хвойний опад. Чим мені подобається хвойний опад, що окрім того, що він закриває землю, він ще додає трохи кислотності під дію поливу та дощу, а також це чудова профілактика від слимаків. Як тільки суниці наливаються червоним кольором, вони тут як тут і з'їдають вже перші найкрасивіші ягоди. Отож, якщо ви посипате хвоєю, то вони не можуть дістатися до нашого врожаю. Якщо за зиму деякі кущі у вас випали, не перезимували, або ви хочете розбити нову полуничну грядку, то ви можете це ще зробити.
Головне для полуниці – це вибрати правильне місце та зробити правильний ґрунт. Місце повинно бути сонячне та не в низині, щоб там навесні недовго стояла вода, а також прогрівалося. Ґрунт має бути пухкий і трохи кислий. Якщо у вас ваш рідний ґрунт дуже тяжкий, глинистий або лужний, то необхідно його трохи доробити. Взагалі-то ідеальна суміш я рекомендую таку. Це взяти дві частини городньої землі, дві частини кислого торфу, додати ще піску та тирси. Можна трохи навіть хвойного опаду. Все це перемішати і засипати не дуже товстим шаром. Коренева система суниці не дуже велика. Далі висаджуємо. Тут головне тримати розмір міжряддя, а також між кущами. Ми можемо садити або в рядки, або так званій шаховій системі. Це залежить від того, як вам зручно обробляти, а також по якій схемі ви потім відсаджуєте вуса. При посадці не заглиблюйте кореневу шийку, не засипайте ні в якому разі сердечко, тому що полуниця може навіть загинути. Далі все просто висаджуємо, поливаємо і доглядаємо. Ну що ж, я вам розповіла основні правила догляду за суницею. Бажаю вам в цьому році щедрого врожаю та поласувати власними ягодами досхочу. Перед тим, як попрощатися, я хочу вас попросити підписатися на мій канал, також ставте вподобайки та пишіть коментарі, тому що все це допомагає просуванню каналу, а мені це зараз дуже потрібно в новому україномовному форматі. Ну все, дякую вам, пока-пока!